Всім привіт! Ви на каналі Ігрове життя. Ми продовжуємо грати Mechabellum. Сьогодні у нас 2 на 2. Так, supply спеціаліст не хочу. Саблізуб спеціаліст. Блін, можна. Можна, можна. Баджери. Ну таке. Хоча баджер. Баджер буде нормально. Блін, давай саблізуба. Тут новий юніт ще. Хаунд. Так, з нами грає елітка. Проти нас елітний. І проти нього саблізуб. Ого, прикольно. Так. Так. Дивимось. Тут фенги і штормколери. У, оце буде боляче. Ви десь тут давайте. Будете ззаду підходити. Штормколери — це погано. Давай кроулери. І поставимо по бокам. Так, між нами є область. Окей. Ну, погнали. З артой, звісно, справитись на першому раунді дуже, дуже складно, це як повезе. Ну, блін, що так довго думаєте? Ага, союзник пішов в агресію. <laughs> Ага, його противник також. Він взяв арклайтів. Погано. Я б сказав би, дуже погано, тому що арклайти з двох вистрілів хаундів ложать. Ну окей, зараз щось придумаємо. Тут. О, щось у союзника там не все добре. У нас. Та у нас також не все добре. Кроулери добігли, клас. Відволікають. Блін, мочіть арклайтів. Є. Ну, я дивлюсь нам, щоб положити цих арклайтів. Ух, давай, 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 гризіть. Блін, ми тут програємо. А щоб положити цих арклайтів, нам потрібні марксмени. А, зрозуміло. Цей раунд точно не за нами.
Ну нічого. Його тупо спасла арта. А ось і Марксмен. А! Давай так. Одного сюди. Знесем вас. І знесем вас. І кроулерів качаємо. Все, погнали. Саплайки залишимо на наступний раунд. А зараз цих позносимо. Снайпери візьмуться за арклайтів. Ну, якщо він нікого сюди ще не поставить. Він може ще арклайтів додати. Оце буде погано. Але у нас зараз саблезуб є, він буде танкувати трохи. Ага, він взяв фантомів. Дивіться, саблезубу можна в теорії поставити прошку. Він буде трохи збивати ці ракети. Але діло в тому, що прям реально трохи. Ну да, він поставив арклайтів більше. Фенгів ми убрали. Тут, по суті, фенги мішали нам бити по арклайтам. Да, і зараз арклайти відкриті, зараз снайпери їх розберуть. Все, і доходимо тепер до арти. Тут. А тут також все окей. Все, він пав. Що там у союзника? У союзника все. Ага, Ріно. А, ну у союзника все чудово. Він там розбереться. Ну ось так ми на другому раунді і вийшли. Ну реально, просто законтрити цю арту відразу було дуже складно. Assault Fang. Давайте тут саплайку візьмемо. Плюс додаткові 50 саплаїв кожен ход, це нормально. Ці наносять. Та нічого. От просто нічого не наносять. Можна їм дальність видати, звісно. Вони нормально фенгів можуть розбирати. І, в принципі, да, давай отак і зробимо. Давай поставимо сюди. Вони зараз підуть у фенгів. Пу-пу-пум. Блін, брати, не брати, прошку. Цих можна качнуть. Давай сделаем так.
І ось так. Більше. Пу-пу-пу. Ну він ще щит може сюди кинуть. І я потрачу 50 саплаїв, ні. А, він так зробив. А, і мені тепер теж там треба фенгів ставити. А це погано. І все ж таки щось з прошки мені потрібно збивати ці ракети. Було б непогано. Так, ну фантоми у нього мертвим грузом ідуть. Цей раунд я також програю. У мене цей фланг пав. Ну нічого страшного. Що тут союзник? О, у союзника все добре. А, блін, фантоми. А це погано. Йому нічим їх збить. Ну ладно. Два фантома це не так уж і багато. А, три фантома. Блін, тут. Йо-моє. Хм. О, да. Можна цих взяти. А, так. Вцепляться. Давай пачку кроулерів. Візьмем маяк. І ставим ось так. І ось так побіжать. Прокачуємо, прокачуємо. Цим чувакам дальність особливо потрібна. А ще одного марксмена ставимо. Давай тут. І. Блін, прокачуємо. Я б зробив би ось так іще. Раз. Фенги. І отут фенгів поставив би. Тому що він зараз може мене мінкою доставати. Пу-пу-пу. І у цих фенгів знесу сам мінкою. Угу. Він, коротше, упарується в арклайтів. Окей. В принципі, це очікувано.
Цей раунд за нами. Ага, союзник Феніксів поставив окей. Він буде так збивати цих фантомів. Ну, ці хаунди прикольні чуваки, насправді. Так, redeployment. Мустанги. Оцю штуку можна взяти. Давай, давай, давай тобі поставимо. Ці чуваки вполне собі нормально так розвалюють. Но їх арклайти з вистрілу одного б'ють. Якщо, звісно, їх не прокачати. Фенги, фенги. Тут ще фенгів поставимо. Пу-пу-пу. Снайпери. Він арклайта може взяти дальність. А наші снайпери будуть. Блін, давай так. Ще одного снайпера. Прокачуємо. Ви біжите сюди, звісно. Оцих фенгів зносим, оцих фенгів зносим. І погнали. Подивимося, що буде що у союзника. Ну він на одну сторону все даве. Вони цю сторону взагалі один одному не прикривають. Так, тут Ріна хаунди. А, він фантомів поставив проти Ріно. Ось воно що. А на Ріно він поставив плиту. А нафіга? Дивно. Хто там так довго думає? Дальність Арклайтом взяв. Очікувано. Ага. І шторми він качає. Ну, це, <laughs> скажімо так, його проблема, що він їх качає. Він поставив васпів, щоб прикривали фантомів. Ага, ще й збоку васпів. Ну ладно, це було хитро. Це було реально хитро. Що тут у союзника?
Ну, союзник повинен його розібрати, я думаю. Хоча. Блін, хоча ні. Хіба що фенікси дуже швидко розберуться з цими васпами. В принципі, да, розбираються. І все тоді чудово. А нам тоді потрібні мустанги, якщо він мені васпів закидує. О, фарсіри! А, да. Фарсіри десь сюди. Фарсіри десь сюди. На всякий випадок. Мені потрібні будуть зараз мустанги. Ще мустанги. І я мустангам поставлю прошку. Мустанги будуть чисто як. Так. Чисто така сила, яка просто збиває ці ракетки, які мені будуть заважати зараз. А в принципі, зараз я готовий. Відправляємо вас. Погнали. Хаунди повинні виносити цих фенгів. Блін, вони так мало урона наносять. Вони якісь не дуже. <laughs> Даже кроулери більше нанесли, чим хаунди. Ну ладно, не більше. Ну, більше, чим ці так то, які? Оці. А, він поставив фортресів. Окей. То есть. А? High Explosive Ammo? Це вони мелочь хочуть чистить так? Ще й третього рівня васпи. Окей. Зараз мій фарсір буде на них кормитися і мустанги. Без проблем. Тут фарсір погнався за васпами. Так, мені саблізубів треба тепер буде делать проти фортресів. В принципі. І прошку, наверное, на фарсірів ставити треба. У них прошка лучше працює, чим на танках. Та блін, їм би й дальність. Так, союзник вижив, чудово. А я, блін, здаю свої позиції.
Mobile Beacon. Speed на все. А, блін, не хочу. Так, пропускаємо. Ну, ці багато танкують, звісно. А ці багато наносять. Пу-пу-пу. Фарсір качнувся. Давай йому дальність візьмемо. І цьому фарсіру. Мустанги, мустанги, ну. Мустанги багато не нанесли, але їм потрібна дальність, щоб жити. Слейджхаммерів поставимо. Вони, в принципі, нормально будуть витанковувати від арклайтів. Ну, тут хай бігають. Давай зробимо так. І ось так. Все, погнали. Він, до речі, теж суплайку взяв і зменшення вартості на арклайтів. А ми арклайтів не ставимо. Це, в принципі, я зря його взяв. Я думав, може, буду ставити арклайти, но я дивлюсь, мені зараз немає сенсу їх додати. Мені треба розвивати те, що в мене є. Ці після дальності почали жити. Він витрачає мінку кожного раунду. Чудово. Фарсіри б'ють здалеку. Теж непогано. Цей фарсір під'їхав. Так, снайпери розбирають арклайтів, в принципі. А мустанги збивають ракетки. Ну, нормально, чого. Ага, він елітку взяв на арклайтів. Тоді на фарсірів треба Емі брати. Так, ну я свого виніс. А, тепер союзник ні. Проблема.
Ну, хоч добив цю мельту одну. Так. Мельта у нього з дальністю, я так розумію. Тайфуни, тарантули. Три тарантула, да, давай. Да, мельта з дальністю. Тарантули чисто у нас зараз будуть танкувати. Нам від них більше і не потрібно. Ти йдеш сюди. Ще одного фарсіра поставимо сюди. Фарсірам беремо електрику. Цього качаємо. Пу-пу-пу. Снайперів качаємо. Танк. Блін, качаємо. Треба. Мустанги, фарсіри. Блін, ще потрібно. Мустанги я б прокачав би. Пу-пу-пу. І давай ракеткою цих будемо вибивати. Все, погнали. Давай, союзник, тащи. Він Райдена взяв. А цей вулкана взяв. Ага, щитки. Ну, щитки, я думаю, це не проблема. Хотілося б, звісно, це вірити. Блін, саблезуб може тут щиток нормально виносить. Ага, і він вулкана взяв. Окей. Фарсіри на електрики будуть зараз знімати арклайтом дальність і вулкану. Ох. Я нормально так просів. Мені арта потрібна. Причому арта з дальністю. Він арту не прокачав ніяк. Союзник теж злився. Блін, цих він. А у нього немає по повітрю нікого. Ха!
Так, Smoke Bomb, Deployment, давай. А це на снайпера. На п'ятого. Їм берем дальність. Їм же берем. Блін, елітку. Елітку, напевно, ні. Давай трохи арти візьмем. Арта мені потрібна для того, щоб чистити оцю дрібноту всю. Танки, танки живуть. Хорнети. Блін, отак. Пу-пу-пум. Давай трошки накидаємо щитків. І тупо прокачуємося. Беремо кредит. Давай атак. Погнали. В принципі, арта зараз буде трохи підчищати, трохи заважати йому. Наші мустанги даже якийсь урон наносять. Невеликий. Ну, кролери чисто відволікати. Погано, що цей форсір відволікається на цих васпів. Дуже погано. Але, в принципі, у нас зараз є шанс уже добити його. Ух, скільки там всього. Так, щитки трохи стримують. Ну і все, зараз погнали. Форсіри нормально справляються. Зараз вулкана треба виключити. Вулкана, да, виключили. Ага, і васпів він тримає до кінця, окей. В принципі, логічно. Вони відволікли мого форсіра. Все, я його добив, чудово. І союзник. У союзника все не надто добре. Давай повітря збивай. А мельту я вже виключу зараз. У мене є форсіри. Форсіри мельту. А, все. Союзник навіть виграв. А я в нього не вірив. Ну ось, перемога.
Чудова гра була. Всім дякую за перегляд. Зустрінемось в наступному відео.